На черкаській землі особлива подія. До нас привезли шматочок Голгофського хреста. Реліквія зберігається у Свято-Преображенському монастирі Фівської митрополії, що в Греції. До Черкас її супроводив настоятель Нектарій. Він передав велику святиню митрополиту Черкаському і Канівському Софронію.
Це велика святиня, це велике щастя для, для нас, для черкащан. Господь милостивий, над, надзвичайно милостивий над Черкасами. Чудодійну силу вона має надзвичайно, надзвичайно велику, але це залежить від самої людини. Но діло не в чудодійстві, а діло у, у вірі і в доторканні або прилученні до великої святині. Хоча, хоча ми всі завжди, ми всі завжди маємо такі наміри, такі, щоб, щоб вершились які, якісь чудеса. А хіба це не чудо, що кусочок дерева залишилося дві тисячі років? І це як свідок, це вже чудодійство, само чудодійство.
Привезений до Свято-Михайлівського собору шматочок Голгофського хреста є одним із найбільших. Митрополит Черкаський і Канівський владика Софроній встановив святиню у центрі храму і розпочав богослужіння. Прикластися до Голгофського хреста у Свято-Михайлівському соборі зібралося багато вірян.
Дождались в нашем городе такую святыню, как частица креста Господня. Для верующего человека это, наверное, весь смысл его жизни. То есть стремиться к тому, чему учил нас Господь, соблюдать его заповеди.
Ну, для мене це дуже радісна подія. Я багато читала. І читала, як мати Єлена знайшла цей крест животворящий, як оживили людину. Да? Я в цьому кресту, що до нас привезли цю чащицю, я вважаю, що це така до нас сила прийшла, така допомога нам прийшла для всіх віруючих, що вона підтримає нас, що силу духа в нас, ну як скажуть, ми всі немощні духом і тілом, що вона нам дасть таку можливість, що ми більше будемо вірувати, що ми більше будемо робити добрих діл, що для нас це, цей крест Господень, це спасіння для нашої душі, для нашого тіла, для нашого тіла, для нашого покоління. Тільки сила Господня дає нам любов, мир, спасіння і життя.
Для мене це означає, ну, якась це дуже велика подія.
Святиня перебуватиме в Черкасах протягом місяця. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.